Місцевих жителів, б'є їх.
Хай Господь милий, щоб вже в себе в селі не можна було дійсно
Абсолютно безпідставно, що зафіксовано на відео.
Ваш старший лейтенант, хіба це
Ну,
чи до церкви
нормально?
тому що тут...
піти, чи до тебе люди не можуть прийти колядувальники, тому що оце таке робиться.
Я знаю, що ви до цього не маєте. У вас немає церкви? Немає у вас церкви? Немає.
Наберіть Ігоря, а де ж Ігор Лисенко?
Ти що, ви не пропустите?
Ви йдіть, будь ласка. Проходьте, йдіть до автобусу.
А їх?
Підійдіть до автобуса.
А нас ні, нас не треба пропускати. Звільняйте з, з цього Петра Федоровича.
До автобуса підійдіть, воно в тому автобусі стоїть.
Як, як прізвище його нагадайте правильно?
Кацимон Петро Федорович.
Кацимон.
Кацимон, да.
Кацимон.
Кацимон.
Чи С, чи С?
Це, це,
С,
Кацімон.
це, Кацимон, да.
Кацимон. Я все путаю як.
Микола, в якому він автобусі?
Так. В цьому, в цьому, в цьому першому.
От в тому, в тому.
Але вони переміщали один автобус, то я
Ні.
Перемістили?
не знаю, переміщали
Ні, по-моєму, його зразу повели в той дальній.
той далі, але вони переміщали.
Той, той дальній автобус.
Дальній лівий, дальній лівий.
Вони переміщали, вони замінили автобус. Ну, я бачив.
Де трапило? Нічого не трапило.
Ну, з цим чоловіком.
Нічого не трапило.
Так його відпустять зараз?
Пустять чоловіка чи ні?
Його відпустять зараз?
Де це було? Отут? Де?
Да, здесь вот.
Де він падав?
Подал он застроен.
За, за, застроїв там.
Ну, конечно, он специально подал якобы моим жене.
Було панорамне.
Вы человека держали его полностью живым.
Спеціально падал.
Марина, ну
Тут свідки є, які бачили, як все
Потому что он
Свідки, а, до речі, ми готові вам дати свідчення про те, що тільки що побили людину, побили громадянина.
відбулося.
На наших очах, у нас є свідчення, відео. Ми можемо готові вам дати. Ви не будете в нас?
Ніхто не хоче брати. Ні.
Ви записуєте це? Та вони не хочуть брати, так? А хочемо дати вам свідчення. Ми були очевидцями. Як його побили. Він показував документи, просився сюди вийти, його поламали і побили.
Автобусі все під'їжджає, не знаю, які вони, з чим, з чим пов'язані. Вже машин Беркута наз'їжджалась куча.
Який став на свою сторінку.
Інструктаж проводять, прийшов керівник, позвав їх і всім робить інструктаж, що казати. Забрали оцих, що тут стояли, повели їх на інструктаж. Почекай, так це ж повезли ті автобуси, поїхали ті автобуси, які били. Забрали тих людей, які били, і повезли звідси.
А ви зазняли, так?
Да.
Йому погано, не знаю, що з ним, чи інфаркт, чи інсульт.
А, від...
Будьте тут поки.
а відпустили його?
А?
Куди погано?
Відпустили його?
Ні, вони хочуть після цього вас арештувати.
Да. А, треба було там тікати.
Ігор.
Перестав.
Да, тут вийшла жінка, каже, що схоже, що інсульт в того чоловіка, йому погано. От, і сказала, що нас також збираються арештувати. Почекай, треба було фотоапарата віддати, йолки-палки, свого. Треба було свого фотоапарата, там в мене відео.
Та там відео є, ну, в принципі.